Дні, тричі сніжні, тричі чарівні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає, і пінгвіни всі танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу.
Новий рік у рідних стінах ми щороку зустрічаємо. А сьогодні ось такий сюрприз на вас чекає. У Пінгвіноленд ми двері відчиняємо. Ми Новий рік сьогодні тут всі зустрічаємо. Тут серед криги і снігу нам вистачить всім позитиву й сміху. Будь ласка, знайомтесь, це милі пінгвіни. Вокальним талантом вітають вас нині.
Зимонька, зимонька, люблять тебе діти. Будемо, зимонько, ми тобі радіти. Будемо, зимонько, ми тобі радіти. Підемо, підемо, дружно всі гуляти, і сніжком весело будемо ми грати. І сніжком весело будемо ми грати.
Пінгвіноленд ваш справді красивий, від снігу пухкого, він кришталево білий. Це ж стільки сніговиків можна було зліпити. Я не можу навіть собі уявити. Ну ж бо, пінгвіни, за справу усі, давайте сніговика зліпимо ми.
Раз, два, три сніжка, ліпимо сніговика, хлоп, хлоп, ще хлопок, сніжний ліпимо клубок, дінь, дінь, капелюх, із відра з'явився, ніс морквинки і мітла, сніговик родився. По секрету всім сказати хочу я сьогодні вам, радості дуже багато сніговик дарує нам. Раз, два, три сніжка, ліпимо сніговика, хлоп, хлоп, ще хлопок, сніжний ліпимо клубок, дінь, дінь, капелюх, із відра з'явився, ніс морквинки і мітла, сніговик родився. Будем разом веселитись, жартувати і співати, щоб було нам веселіше, треба зі сніжком пограти. Раз, два, три сніжка, ліпимо сніговика, хлоп, хлоп, ще хлопок, сніжний ліпимо клубок, дінь, дінь, капелюх, із відра з'явився, ніс морквинки і мітла, сніговик родився.
Всім привіт!
Я сніговик і до холоду теж звик. В Пінгвіноленді я перший раз, і у вас тут просто клас. Діти, а у вас тут ялинка така гарна, але вогники на ній щось не сяють. Знаю, що треба зробити. Давайте поплескаємо хвилинку і засвітить вогні ялинка. Поплескаємо, плескаємо, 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 плескаємо. Поплескали, поплескали. Ні, вогники не горять, щось треба зробити. Знаю, знаю, що зробити. Ялинка пісеньку від вас чекає. Тож давайте разом її для неї заспіваємо. Заспіваємо?
Великої ялинки є дитинка, гарна дівчинка, ялинка веселинка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. У садочок привели мене на свято. Будем весело ялиночку вітати. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. До маляток усміхається ялинка. Заспіваємо для неї пісню дзвінко. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка.
Ой, ой, діти, подивіться, ялинка звеселилась і вогники на ній засвітились. Засвітились вогники. Засвітились, бачите, яка гарна ялинка. І гарні, які у нас пташенята, а і себе теж зернята.
Пінгвіни наші непрості птахи, і зернятка не їдять вони, дуже рибку полюбляють, за нею самі вони пірнають.
Я б теж рибкою полосував, якби сам її спіймав. Та, на жаль, я не пінгвін, і вода не мій це дім.
Ось, тримай, спробуй, спіймай. На тобі вудочку.
О, яка вудка довга й гарна. Зараз буду рибу з нею ловити. Ловись, рибка велика й маленька. Я з пінгвінами поласую смачненько. Ой, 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 я що спіймав? До рибальства маю дар. Зараз смачно поїмо, такого в мене ще не було. Ой-ой-ой.
Не їжте мене, милі друзі, відпустіть назад, прошу дуже, а я в нагоді стану вам, все, про що мрієте, дам. Бо я рибка непроста, я казкова, золота. Крім того, що я розмовляю, три бажання для вас маю.
Ну нічого собі, клас! Свято вийде у нас просто з клас. Загадаємо бажання і не одне. Новорічне свято весело пройде.
Що ж, часу ви не гайте, та й бажання загадайте.
Так, зараз будемо загадувати бажання. Е, ти здивуй нас тут усіх, кольоровим зроби сніг. Хочемо тримати в долонях сніжки сині та червоні.
В Пінгвіноленді ще такого не бувало, щоб сніжинки кольорові з неба літали. Я здивую вас усіх, і дорослих, і малих.
Ой, дивіться! Дивіться! Бачите, кольорові сніжки? Ого-го, це справжнє диво! Кольоровий сніг летить красиво. Давайте сніжками разом грати, веселитись, танцювати.
Ось які в нас кульки є, гарні кольорові, вони мов ліхтарики, світяться чудово. Можна з ними присідать, тренувати ніжки, а коли захочемо, бігти по доріжці. Кульки заховаємо, щоб не відібрали. Хочемо, щоб кульки тут ще потанцювали.
Сніжинки літали. Пінгвіни радіють, стрибають. Які гарні сніжки вони мають. Сніжки граємо, охоче граємо, хто з ким захоче, морозецько м'який, грає з нами піддавки. Хлоп, хлоп, пострибай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай. Кольорові сніжки не сумують, вони весело танцюють.
Кольоровий сніг — це так красиво. А ми на наш сніжок е, підемо гуляти і зиму будемо піснею вітати.
Гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Й раділи у такий святковий час. Пінгвінята крокували, деревце дружно в ряд, лапки виставляли, показали майстер-клас. Дуже весело кружляли у такий святковий час. Тупотіли так гарненько, всі пінгвіни дружно в лад. А ведмедик наш біленький лише не ховав. Ось так, ось так, лише не ховав.
Такі чорнобілі, гарнюні. У вас свято справжнє диво. Подивіться, у вас так гарно, красиво, крижинки, сніжинки. Я такий щасливий. Давайте будемо танцювати.
Як зігріли дружно стали. Раз, два, раз, два, три. Потім гарно танцювали. Раз, два, раз, два, три.
Ось подарунки, які ви Згадали, наші пінгвіни ніколи подарунків не мали.
Вони маленькі, не знають, що таке подарунки. А давайте ми приготуємо для вас подаруночки. Так? Зараз ми приготуємо подаруночки, щоб були без Г М О, без барвників, тільки натуральні інгредієнти у нас. У нас є така велика ложка. Зараз ми будемо робити чари. Рибка, давай цукор добавляй до нас. Опа, неси, неси. Неси. Так, що ми ще додамо? Молочко, да? Так, є у нас молочко. Добавляємо горішки. Все ми це перемішаємо. Давайте додамо ще мандаринки. Да? Буде смачніше. Мішаємо, мішаємо все. Отак, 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 отак. І тепер треба сказати чарівні слова. Кастрюлька, вари, кипи, діткам цукерки зроби. Як ви думаєте, у нас все вийшло? Давайте скуштуємо, попробуємо, що у нас вийшло. Дивіться, що в нас вийшло. Ммм, така смачна цукерочка у нас.
Сідь, сідь, сідай, сідай, сідай. Сіли, сіли, сіли на місця. Тихенько.
Так. І для новорічних свят наша кастрюлька чарівна приготувала вам отакі подаруночки. Для пінгвінят маленьких. Да? Ви їх заберете і в себе в групі з'їсте. Домовились? Так.
Пінгвіноленд – країна диво. Тут все казково, все красиво. Та час завершувати свято. Пінгвінчикам маленьким час відпочивати. Але якщо є ще сила у вас, пропоную сфотографуватись на згадку про цей час. З Новим роком!